Я грішна Ольга у дві тисячному році дістала опоясуючий лишай, а ми мали їхати у Польщу, і поїздка могла не відбутися. І я прийшла на службу Божу ще на церкві на Мазепи до Різдва, Різдва Христа. І там отець Олег правив службу Божу. Я сповідалася і просила Господа, щоб я змогла поїхати. Лікарка сказала, три місяці ви не зможете нікуди рушитися. Я не могла ходити, мене плечі боліли. Отець Олег мене висповідав і помолився наді мною. Поблагословив. І я за, я за буквально за тиждень, ми поїхали в Польщу, за тиждень у мене все пройшло. Я навіть забула пити обезболююче лікарство. Я вернулася, дякую Господу Богу, отцю Олегу за святу службу і за молитву. Я